В Україні та світі і досі існує дуже багато стереотипів про психологічну допомогу. Хтось боїться психотерапії, бо думає, що його закодують. Інші думають, що психіатр – це тільки про серйозні психічні розлади. Сьогодні ми розберемося раз і назавжди, хто такий психолог, психотерапевт і психіатр. І в чому між ними різниця, і який фахівець потрібен саме вам, враховуючи ваш запит. Я Олександра Дрінь, практичний психолог, сексолог, а також психотерапевт у навчанні за методом символ драми. Тут ми говоримо про реальні психологічні механізми, а не про міфи. Тож підписуйся, якщо ти хочеш розібратися в собі та бачити більше корисного контенту про психологію, сексологію, а також про стосунки між людьми. Хто такий психолог? Психолог – це не просто людина, яка дає поради або каже «все буде добре». Це фахівець, який працює із вашими емоціями, думками, поведінкою і допомагає зрозуміти, чому ви відчуваєте саме так, як відчуваєте. Він не просто вислуховує вас, а допомагає побачити глибші механізми, які керують вашими почуттями та рішеннями. Іноді після зустрічі з психологом ви відкриваєте про себе щось таке, про що навіть не підозрювали. Для того, щоб стати психологом, необхідно отримати вищу освіту у галузі психології, бакалавр та магістр. Пройти практику консультування, робота з клієнтами під супервізією, постійно навчатися, адже в психології є багато напрямків і технік, які постійно оновлюються. Якщо ви наразі підшукуєте для себе психолога, ви маєте розуміти, що фахівець повинен мати диплом про вищу психологічну освіту. Якщо такий фахівець пройшов лише кілька курсів з психології, це не робить його професійним психологом. Важливо завжди перевіряти кваліфікацію спеціаліста, щоб отримати якісну допомогу. Хто такий клінічний психолог? Клінічний психолог – це фахівець, який має поглиблену підготовку у сфері психічного здоров'я, розуміння психопатології, розладів особистості, депресії, тривожних і психосоматичних станів, Працює на межі психології та медицини, але не є лікарем, тобто він не призначає медикаменти. Його завдання – це діагностика, консультування, психокорекція людей із психологічними або клінічно релевантними станами. Він може працювати з людьми, які мають депресію, ПТСР, обсесивно-компульсивні прояви, розлади харчової поведінки, адикції, психосоматичні симптоми, суїцидальні думки на ранніх стадіях. Його інструменти – це не тільки розмова, але й клінічне інтерв'ю, психодіагностика, глибинна робота із симптомом. Хто такий практичний психолог? Практичний психолог – це фахівець, який працює із психологічними труднощами неклінічного рівня, самопізнанням, самооцінкою, стосунками, батьківством, розвитком особистості, а також кризами. Він не ставить діагнозів і не працює із розладами. Його завдання – це підтримка, ресурс, корекція поведінки і супровід у життєвих періодах. Головна різниця в обсязі знань, а також типах запитів. Клінічний психолог – це як психолог першого рівня медичної допомоги. Практичний психолог – це як провідник у життєвих ситуаціях та розвитку. Обидва важливі, просто мають різні завдання та сферу відповідальності. Хто такий психотерапевт? Якщо психолог допомагає розібратися у ваших емоціях та знайти рішення у складних ситуаціях, то психотерапевт працює значно глибше. Він допомагає змінити сам механізм, за яким ви мислите, відчуваєте та реагуєте на світ. Психотерапевт – це не просто розмова по душам, це професійна робота з вашим внутрішнім світом, яка може змінити ваше життя на рівні мислення, почуттів, а також поведінки. Освіта та кваліфікація психотерапевта. Щоб стати психотерапевтом, потрібно отримати базову вищу освіту психолога або лікаря, пройти додаткове навчання у певному напрямі психотерапії, а це від 3 до 7 років, постійно проходити супервізію, контроль від більш досвідчених спеціалістів, практикуватися під керівництвом старших колег. Основні напрямки психотерапії – це психоаналіз, глибока робота із несвідомим, аналіз дитячих травм, когнітивно-поведінкова терапія або КПТ. Це зміна деструктивних думок та поведінки, гештальт-терапія, проживання емоцій, розвиток усвідомленості, символдрама, тілесно орієнтована терапія, ЄДМР, спеціалізовані методи для роботи із травмами.
Важливо, якщо людина називає себе психотерапевтом, але не має документів про навчання в офіційно визнаному методі, це тривожний дзвіночок. Що робить психотерапевт? Він допомагає вам пропрацювати глибокі емоційні травми, дитячі установки, непропрацьовані переживання, подолати тривогу, депресію, панічні атаки та фобії, змінити токсичні патерни поведінки, розібратися із питанням «Хто я?» та знайти баланс у житті. Психотерапія – це про тривалу та глибоку роботу. Тут не буде магічного рецепту, але результат може бути трансформаційним. Коли варто звернутися до психотерапевта? Якщо ви відчуваєте сильну тривогу, апатію, емоційне виснаження, невміння керувати своїми емоціями, постійні зриви, агресію або відчуженість, панічні атаки, фобії, обсесивно-компульсивний розлад, повторення одних і тих самих проблем у стосунках. Вас постійно тягне до токсичних партнерів, вас не цінують або ви не вмієте вибудовувати кордони. Якщо ви вже були у психолога, але проблему не вдалося вирішити, можливо, вам потрібна більш глибока терапія. Якщо проблема тримає місяцями або роками і ви не можете з нею впоратися, психотерапія може допомогти знайти справжні причини цього стану. Психотерапевт – це спеціаліст, до якого ви йдете не просто за порадою, а за трансформацією своєї психіки та життя. Клієнт роками страждав від панічних атак. Він звертався до психологів, але проблема не зникала. І після консультації він почувався краще, але напади не проходили повністю. Ми почали психотерапію, де виявилося, що його тривога має глибокі корені у дитинстві, постійний контроль з боку батьків та страх зробити помилку. Ми працювали з цими страхами на рівні мислення, тіла та емоцій. І через кілька місяців панічні атаки стали рідшими, а потім зникли повністю. Отже, психотерапія – це не разова зустріч, а тривалий процес. Вона може бути довгою, а її результат – це не просто легше стало на душі, а реальні зміни у вашому житті. Хто такий психіатр? Психіатр – це той фахівець, якого найбільше бояться, бо існує купа міфів, що він покладе вас у лікарню, що призначає сильні таблетки, від яких стає гірше, або що до нього звертаються лише тоді, коли вже зовсім погано. Але це все стереотипи. Насправді, психіатр – це лікар, який допомагає людям із серйозними емоційними та психічними розладами повернутися до нормального життя. Його головне завдання – зробити так, щоб людина могла жити повноцінно, а не страждати від власного стану. Освіта та кваліфікація психіатра. Щоб стати психіатром, потрібно отримати повну медичну освіту 6 років у медуніверситеті, пройти інтернатуру за спеціальністю психіатрія, регулярно оновлювати свої знання, адже методи лікування психічних розладів постійно вдосконалюються. Психіатр – це єдиний із трьох спеціалістів, який має право офіційно діагностувати психічні розлади та призначати медикаментозне лікування. Що робить психіатр? Основні його завдання – це діагностика психічних розладів, таких як депресія, біполярний розлад, шизофренія, ОКР, ПТСР та інші. Призначення медикаментозного лікування – це антидепресанти, стабілізатори настрою, нейролептики, транквілізатори тощо. Співпраця із психотерапевтом, адже медикаменти допомагають стабілізувати стан, але для глибоких змін потрібна психотерапія. Завдання психіатра – не просто дати таблетки, а підібрати лікування так, щоб людина могла жити повноцінним життям. Коли варто звернутися до психіатра? Якщо ви відчуваєте глибоку депресію, яка не проходить кілька тижнів, різкі зміни настрою, неконтрольовану агресію або апатію, сильну тривогу, яка заважає жити, порушення сну, втрату апетиту, нав'язливі думки, суїцидальні думки або бажання нашкодити собі. Коли ліки необхідні? Якщо людина не може нормально функціонувати і не виходить із дому, не може працювати і спілкуватися із іншими людьми. Якщо є ризик самопошкодження або загострення стану. Якщо психотерапія не дає результатів через сильну депресію чи тривогу. Ліки – це не вирок, а інструмент. Вони допомагають мозку вийти із критичного стану, щоб людина могла працювати над собою далі. Найпоширеніші міфи про психіатрів. Міф перший. Якщо я піду до психіатра, мене поставлять на облік. Правда, у більшості країн облік ведеться тільки для людей із важкими психічними розладами, які загрожують собі чи іншим. Якщо ви звертаєтесь із депресією чи тривожним розладом, вам просто нададуть допомогу і це ніяк не відіб'ється на вашому житті. Міф другий. Антидепресанти змінюють особистість і роблять із мене зомбі. Правда, сучасні антидепресанти та стабілізатори настрою діють м'яко, не викликають залежності та не впливають на особистість. Вони просто допомагають мозку відновити баланс хімічних речовин. Міф номер 3. До психіатра звертаються тільки божевільні.
Правда? До психіатра звертаються звичайні люди, ті, хто страждає від депресії, хронічної тривоги, панічних атак, а також емоційного виснаження. Психічне здоров'я – це таке ж здоров'я, як і фізичне. Якщо ви лікуєте серце чи шлунок, чому не варто лікувати мозок та емоції? Жінка 35 років звернулася на психотерапію із відчуттям глибокої апатії. Вона втратила інтерес до життя, не могла вставати з ліжка, їжа стала безсмачною, улюблені справи не приносили радості. Ми працювали з нею кілька місяців, але прогрес був мінімальним. Вона не могла навіть зосередитися на сесіях. Я порекомендувала їй звернутися до психіатра. Після правильно підібраних антидепресантів через 3 тижні вона повернулася на терапію і сказала: я вперше за рік відчула себе більш живою. Медикаменти не змінили її особистість, але допомогли їй отримати ресурс для роботи над собою у подальшій психотерапії. Отже, психіатр – це лікар, який допомагає людям відновити психічне здоров'я. Іноді без медикаментів обійтися можна, іноді ні. Головне пам'ятати, звертатися за допомогою – це нормально. Психологічне консультування. 1-5 сесій. Це короткий, підтримувальний, інформаційно орієнтований формат, який допомагає побачити ситуацію ясніше, знизити тривогу, знайти перші кроки до рішення. Працює на рівні тут і зараз, без глибокого занурення в минуле чи структуру особистості. Найчастіше використовується для кризової підтримки, розрив, втрата, зміни у житті. При виборі у складній ситуації, при потребі швидко зорієнтуватися, наприклад, робота, імміграція, стосунки. Це як емоційна швидка допомога без глибокої терапевтичної перебудови. Короткотривала терапія від 5 до 20 сесій. Це вже цілеспрямована робота над конкретним запитом клієнта, де фокус на зміну поведінки, мислення, а також емоційних реакцій. Підходить для ситуації, де вже зрозуміло, що саме не працює, і є готовність від клієнта активно змінювати себе. Тут застосовується когнітивно-поведінкова терапія або КПТ, гештальт у короткострокових контрактах, коучинг у психотерапевтичному форматі, АКТ – це терапія прийняття та відповідальності.
Приклад запитів: соціальна тривожність, панічні атаки, самооцінка, тривожність у стосунках, залежність від думки інших, прокрастинація, різного виду фобії, перфекціонізм, труднощі у комунікації. Терапевт та клієнт формують мету і впродовж обмеженої кількості сесій працюють із ним. Можуть застосовуватись домашні завдання, техніки самоспостереження, тренування нових стратегій. Це як перезапуск операційної системи, швидка корекція моделей мислення та поведінки. Довготривала психотерапія 6 та більше місяців до кількох років. Це глибока робота із структурою особистості, глибинними травмами, прив'язаністю, повторюваними життєвими сценаріями. Часто це не про одну проблему, а про все життя як систему. Основна мета тривалої психотерапії не просто вирішення симптому, а глибинне розуміння себе, емоційне дозрівання, зміна патернів, які живуть із дитинства, інтеграція непрожитих почуттів та досвіду. До довготривалої терапії зазвичай ведуть дитячі психотравми, відкидання, насилля, втрати, порушення прив'язаності, особистісні розлади, нарцистичний, прикордонний, уникаючий, повторювані деструктивні сценарії у стосунках, втрата сенсу життя, хронічна апатія, глибокі екзистенційні кризи, комплекс провини або сором, самознецінення, спадкові міжінтеграційні патерни, родові сценарії. Це як реконструкція фундаменту, не просто зміна симптомів, а зміна внутрішньої структури особистості. Не кожна проблема потребує 3 роки аналізу, але і не кожен запит можна вирішити за 3 сесії. Головне чесно відповісти собі: я хочу швидке рішення чи глибинне розуміння. Це ситуативна складність чи повторюваний сценарій в моєму житті. Я готова до глибинної трансформації, чи мені зараз потрібно просто підлатати фундамент. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо ця тема була для вас корисною, а також підписуйтесь на цей канал для того, щоб бачити нові випуски про психологію, сексологію, а також стосунки між людьми.